Матфія, двадцять п'ятий розділ, ми просто нагадаємо собі. Ми колись це розбирали, ще розберемо. Ну, не розберемо, а нагадаємо просто. Підемо далі. чотирнадцятий п'ятнадцятий вірші. Ми говоримо про фінанси. Ми говоримо про гроші. Ми бажаємо бути тими людьми, яким Господь, щоб бути тим людьми, яким би Господь міг би довіряти більше. Ну, ми ці люди, які хотіли б, щоб Бог нам довіряв більше. Амінь, да? Ось дивіться, кому він скільки дає. Нагадаємо, ми це знаємо, але ми це нагадуємо собі. Царство Боже, це говорив Ісус. Подібне до того чоловіка, ні, включи гижу. Зразу, гижу включи. Матфія двадцять п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бо він учинить, мов чоловік, який руши, рушав до чужої країни, прикликав служників своїх і доручив їм маєток свій. Ми ці люди, яких він покликав і доручив своє майно, свій маєток. Амінь? Дивіться. І одному дав він п'ять талантів, другому два, а тому одного. Кожному за спромогою його і відразу рушив. Він дав, все, п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятнадцять. Він дав кожному. Амінь? Но кожному він дає за спромогою. В іншому перекладі ми знаємо, кожному дає по силах. Амінь. І дивіться, откровення в чому? Сили можна збільшувати. Вміння в керуванні фінансами можна і потрібно збільшувати. І тоді Бог за ним не постоїть. Він зможе довіряти нам більше. Амінь. І то послухайте, ну, коли хтось має більше, це не привід для заздрощів. Бог наш нелицеприятний. І тому послухайте, дивіться, бідняки, вони тільки засуджують і заздрять багатіям. Убирай, Льоша, чи не так? Кого вони більше осуждають? Багатів, багатіїв, політиків, да? Не рахуй чужі гроші. Ой, дурний, купив Мерседеса, да я б купив би десять Жигулів і їздив. Послухай, не рахуй чужі гроші. Він же рахує свої гроші, значить він може собі це дозволити. Ой, купив Кеннет Коупленд самоліт, да ми б стільки бідняків би нагодували. Да. Так говорять і мислять тільки бідні. І тому, послухайте, якщо в кого є більше, радуйся. Радуйся з радующими, так? Ну, порадуйся за чийсь успіх, що хтось молодець, комусь Бог міг довірити, правильно? І це, ну, це привід для нас, щоб ми зростали, не заздріть іншим. І хай це також буде виклик для мене, для мене і для вас. Якщо хтось зміг, і я зможу.
М? Амінь? Комусь Бог довірив, значить, у нього є здібності для цього. А значить, і я можу також збільшити свої сили, і Бог тоді зможе мені більше довірити. Амінь. Тому хай Бог благословить нас. Для початку почніть і навчіться рахувати свої гроші, не чужі. М? А тому будьте зосередженими не на тому, хто скільки тратить і куди він їх тратить. Ой, а він їх накрав, послухайте. Ну, наш же ще є Бог справедливий, він з усіма розбереться. Ну, не переживайте за когось, хто скільки що, куди потратив. Дивись на себе, бо я ж буду відповідати за себе. М? Амінь? Луки, шістнадцятий розділ, з першого вірша по одинадцятий. Що допоможе нам збільшувати наші сили у фінансовому питанні. І це розположить нашого Бога довіряти нам більше своїх ресурсів. Це його ресурси. Пам'ятаєте, що пророк Агей казав? Бог через пророка Агея казав: ребята, моє срібло і золото, моє. Ну, Бога. М? І Він дає його, кому хоче і скільки хоче. А ми бачимо через Матвія, Він дає стільки, скільки ти зможеш понести. М? М? Амінь? О, дивіться, читаємо про управителя. Повідав також Ісус учням своїм. Один чоловік був багатий, наш був багатий, і мав управителя, на котрого надійшов виказ, давай цього, Ю М Т. Ісус сказав своїм учням, в одного багатія був управитель, якого звинувачували в тому, що він краде гроші свого господаря. Є такі люди, ми знаємо, читали і дивилися, що є такі, що там крадуть і божі гроші кудись не туди сують. Послухайте, ми не будемо їх осуждати, ми не будемо приєднуватись до тих людей, які починають камні туди пулять. М? Ти не був на його місці, невідомо, як би ти ще повів би себе. Так? Так. Пам'ятаєте, Павло писав, <clears throat> не осуждай чужого раба. Не, це навіть не тільки Павло писав, це Соломон я недавно читав. Не осуждай чужого раба перед господином. Читали? Щоб він не почув, що не прокляв це, не прокляв тебе. Ну, не, не осуждай чужих рабів. В нього є господин, він з ним розбереться, повірте. Ні, я хочу сказати, що він дурний, а я розумніший.
Не судіть. Просто зробіть для себе висновки. Да? Соломон каже, от я пройшов мимо хати, дурня подивився і взяв урок. Ось ви подивилися на цю ситуацію, просто візьміть урок. Ось так я не буду робити. Тут і все. Ну не треба кидати туди камні і осуждати його. Ну, розумієте? Особливо зараз дивиться, знаєте, як віруючі люблять це робити перед невіруючими. І давай на Фейсбуці, той пастор на того, той на того. І це всі читають. Оце штунди. Чубляться. Далі. Хазяїн покликав свого управителя і запитав, що означають ці чутки про тебе? Дай мені докладний звіт про те, як ти розпоряджався моїми грішми. Гроші, які є у нас, це не гроші пенсійного фонду, це не гроші роботодавця, це не гроші, це Бог нам довіряє своє. Зафіксуйте це собі. Оскільки надалі ти не можеш виконувати ці обов'язки. Дивіться, коли ми погано розпоряджаємося Божими ресурсами, у нас буде забрано те, що ми мали до цього. І тому хай Господь нас благословить і побудить навчатися. Якщо ми хочемо, щоб наші фінансові, наш, щоб фінанси у нас збільшувались в нашому житті, це питання не до Бога. В нього досталь всього, і Він дає кожному. Будь готовий це понести, втримати це. М? Тому претензія тут не до Бога повинна бути, а виклик це для нас. Зростай, Валера! Зростай в цьому питанні. Будь в цьому питанні мудрішим, сильнішим. І тому, пожалуйста, Бог тобі з легкістю довірить більше. М? Тоді управитель сказав собі, як же мені бути? Хазяїн вигнав мене з роботи, я не такий дужий, щоб землю копати, а жебракувати соромно. Далі. Я знаю, що зробити, щоб коли мене з управління скинуть, люди прийняли мене в своїх оселях. Він покликав кожного з господаревих боржників. Першого з них запитав, скільки ти винен господареві? Той відповідає, сто мір оливи. Управитель каже, візьми свою розписку, сідай і перепиши швидко, хай буде п'ятдесят. Іншого боржника він запитав, а ти скільки винен? Той каже, сто мірок пшениці. Управитель тоді йому візьми, управитель тоді йому, візьми розписку і перепиши, зроби вісімдесят мірок. І господар похвалив свого безчесного управителя за те, що той діяв так винахідливо. Мирський, мирські люди більш винахідливі у повсякденних справах одне з одним, ніж духовні. Також кажу вам, витрачайте блага земні, щоб звести собі друзів, щоб завести собі друзів. Потім, коли ці блага минуться, вас привітають у вічних оселях. Чоловікові, якому вірять у малому, повірять і у великому. А той, хто безчесний в малому, і у великому чесний не буде. Амінь.
І якщо ви не гідні довіри в багатствах земних, то хто довірить вам справжнє багатство? Амінь. То послухайте, тут багатько про що можна говорити в цій притчі, я хотів би на один акцент звернути вашу увагу. Чому цей управитель, він лишився довіри Божої, і замість того, щоб його повисити і благословити, щоб в нього стало більше, в нього забрали те, що він мав. І дивіться, Льоша, ну включи, які там, коли він погукав усіх своїх боржників, який там був вірш. Включи нам. Першого боржника. П'ятий вірш давай. Він покликав кожного з господаревих боржників. Першого з них запитав, скільки ти винен господареві? Дивіться, проблема була в цьому управителі. В чому? Він навіть не знав, хто скільки йому винний. Ну ви це бачите? Потім він погукав другого, а ти скільки винний? Ну ви розумієте? Він роздавав майно не своє, господаря. І він навіть не знав, скільки кому він дав. І це зробило його добрим управителем? Ні, поганим. Розумієте? І тому послухайте, сьогодні я хотів би просто звернути вашу увагу на що? Рахуйте свої гроші. Бо це гроші не ваші. Це Бог дає вам своє майно. М? Амінь? Все, Льош, убирай. Послухайте, просто почніть слідкувати і вести учет. Кому, скільки ви даєте? Я не раз переживав це, коли віруючі. Я комусь там позичав, а вони навіть не знають, скільки я їм позичав, скільки вони в кого позичили. Вони не ведуть учет. Або вони комусь дали, а вони не знають, кому вони дали і скільки вони дали. Розумієте? І це погане управління, це поганий управитель. Розумієте? І тому, якщо ми бажаємо, щоб Бог міг нам більше довірити, ми повинні бути гарними управителями. А для цього ми повинні знати, рахувати, контролювати наші фінанси. Скільки кому я даю, або скільки в кого я взяв. І це буде робити мене гарним управителем. Амінь. Почитайте Старий Заповіт, особливо книгу чисел. Там все чітко записано, особливо коли жертвували на справи Божі. Ви, ви замічали це? Ну навіщо така дотошність? Той князь приніс дванадцять чаш, дванадцять козликів, дванадцять овечок, п'ять того, п'ять того, і потім і кожне коліно розписується, розумієте? Ну кожен, скільки хто дав. Ну ви, ви, ви це взагалі замічаєте це? Навіщо? Це учить нас, що в фінансових питаннях должно бути все чітко.
До копійки. Не должно бути таке все бути в кучі. Тому дав, тому дав і забув. Записуй. Це ж було записано в Біблії, в книгах. Щоб не забудь. І ти записуй. Ти комусь позичив, сто гривень позичив. Запиши, бо забудеш. Або ти в когось позичив. Запиши, бо забудеш. Це буде робити тебе добрим, гарним, мудрим управителем. І коли Бог побачить, що ти готовий дати звіт, Він зможе довірити тобі більше. Тому я хотів би, щоб ми зараз молились. Я бажаю бути таким чоловіком. Я бажаю, щоб ви стали такими людьми, яким би Бог міг би довірити більше. Но Він не буде довіряти більше, якщо ми не зможемо управляти мудро тим, скільки ми зараз маємо. М? Якщо ми з цим не зможемо управити, розпоряджатися, ми не знаємо, хто де що, Бог не зможе нам більше дати. Розумієте? Це те саме, який нормальний робочий, роботодатель, любий командир, він, ти в нього спитай, приїхала перевірка, він каже, так, де твої робітники? І він, о, хто його зна? Не знаю де. Це поганий робітник, його зразу управитель, його зразу знімуть. Генеральний директор прийде, він зразу його зніме. Правильно? Бо мудрий буде знати, так в мене, як, як там казали, на м'ясокомбінаті два, на, ліко, <laughs> на цьому, на якому там солодкій водички п'ять працює. Він знає, де, скільки в нього хто працює. Так само гроші – це раби наші. М? Я повинен знати, так, в мене десять тисяч працюють на банк, не на банк, а на мене, працюють в банку, в депозиті. п'ять тисяч працюють там, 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 там. Я знаю, де, де мої гроші, бо я управляю ними, я їх посилаю, я їх віддаю. Розумієте? А не так, вони десь порозбігалися, а я не знаю, де мої гроші. М? Гроші – це ваші раби. Повинні бути. От вам дано було двадцять тисяч рабів. Комусь менше, комусь більше, комусь три тисячі з половиною рабів. Керуйте цими рабами. А не так, що вони порозбігалися, а де вони, не знаю. Я, я сам мушу все робити сам. Отак люди все й самі роблять. Опять на гроші роблять, роблять. А ці гроші повинні робити на нас. Боже, слава тобі, хвала. Господи, ми бажаємо, щоб Ти допоміг нам бути мудрими, вірними управителями, щоб ми збільшували свої здібності, свої сили, своє вміння в розпорядженні Твоїми фінансами, Твоїми ресурсами.
Твоє срібло, Твоє золото, Господь, Ти довіряєш нам своє майно, Твоє майно. Допоможи нам, Господь, щоб ми навчилися керувати тим, що ми маємо на зараз, на сьогодні. Навчилися рахувати свої гроші. Навчилися керувати цими грошима мудро і правильно в ім'я Ісуса, щоб ми привчили себе вести учот. Знати, хто, де, скільки в ім'я Ісуса. Щоб з цієї приповісті про цього невірного управителя, щоб і ми взяли для себе потрібні уроки. Якщо ми комусь позичаємо, щоб ми фіксували, скільки кому ми позичили. Якщо ми в когось позичаємо, щоб ми також це зафіксовували, щоб ми вчилися і керували твоїми ресурсами. І тоді, я вірю, ти будеш довіряти нам більше, Господь. Бо хто вірний в малому, тому ти будеш довіряти і більше. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.